Доброго дня усім. Сьогоднішнє відео хочу зняти про свою жадність і як вона вилазить боком. Е, це іменно буде про добавки, про премікс для курей, несучок. Брав я постійно один премікс. Е, все було нормально, кури на ньому нормально неслися. Він, звісно, піднявся в ціні, зараз він тисячу гривень стоїть, уже мішок на півтони, виходить, корму. Е, він п'ятивідсотковий. Е, фірми Хендрікс я постійно купляв, а тут прийшов е, тижнів, напевно, два в аптеку. Да, тижнів два тому прийшов в аптеку і мені предложили, що візьми, ось є дешевший. Е, блін, зараз геть скажу, золоте яйце воно називається. Візьми, воно так само все працює, там точно такий самий склад. О, і його менше потрібно кидати, і дешевше набагато. Ну, я посчитав, да, триста гривень виходить на півтони там виходить. О, а цього виходить тисяча гривень. Ну, сімсот гривень різниці, думаю, візьму. Взяв я того преміксу, почав годувати, і за два тижні кури потихеньку перестали нестися. На сьогоднішній день вони в мене тут є сотня курей. Е, може навіть більше, я, на... я точно навіть не знаю, скільки їх тут є. На сьогоднішній день вони на день <laughs> несуть вісім яєць. Це, звісно, аж смішно робиться проти того, що було. І виходить, що зекономив на преміксові і перестали кури нестися взагалі. Тепер, щоб їх поставити на норму, мені потрібно два тижні їх годувати, щоб вони, це мінімум два тижні, щоб вони почали нестися. Це купив я вже того Хендріксу, заколотив, це вони його їдять зараз. Це тільки що прибирав, вони були на дворі, потихеньку заходять всі. Я їх зараз зимою не дуже хочу випускати на двір, через те, що у нас дощі, болото, вони там такий заміс на дворі зробили. Я їх не випускаю, лучше підстелити, вичистити. Хай вони тут всередині ходять, їм місця хватає, тут ще в них кімната така, щоб нестися. Тоже. Що я вам скажу, хто цим займається, особливо для того, щоб яйця продавати, ніколи не економте на преміксові. Зараз я покажу, який він, бо мене вже неодноразово питалися. Він є, продається в інтернеті. Ну, я його купляю, його почали до нас з ветаптеки привозити.
Ось такий мішок К Т двадцять п'ять п'ятдесят для курей несучок п'ятивідсотковий. Е, що ще? А, зараз ще покажу той, що я брав золоте яйце, яке не стоїть брати. Це ось таке Зоовіт премікс одновідсотковий. Золоте яйце. Коротше, я вважаю, що це взагалі не потріб, я від нього ніякої радості не побачив. Так, на цьому все. <laughs> І що я вам скажу, ніколи не економте.